Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, що робити, якщо ви до цього часу не отримали переплату за газ. У Нафтогазі зробили детальне пояснення, як поступити в даному випадку. Багато українців до цього часу не можуть повернути переплату за газ, що залишився на рахунках у облгазу. У Нафтогазі пояснили, що робити в такому випадку. Компанія надала покрокову інструкцію, як повернути гроші, сплачені за газ. Вам необхідно написати заяву на повернення переплати та звернутися до попередньої газопостачальної компанії. До заяви потрібно додати копію паспорта, ідентифікаційного номера та повних банківських реквізитів власного карткового рахунку із зазначенням Айбану, М Ф О та Є Д Р П О банку, зазначили у Нафтогазі. Ці документи потрібно надіслати на адресу для листування попереднього постачальника облгаза. Компанія протягом чотирнадцяти, максимально тридцяти днів має відповісти та повернути переплату. Але я вас хочу попередити, що в умовах воєнного стану терміни повернення можуть бути іншими. Зазначається, що саме клієнт має право забрати свою переплату у попереднього постачальника газу. Дійсного механізму переказу коштів чи взаєморозрахунку між компаніями, на жаль, не існує. Про це відразу попередили в Нафтогазі. Я знаю, що багато з вас, та, мабуть, всі так зробили, звернулися до своїх облгазів, написали заяву, додали всі необхідні документи і очікуєте переплату, яка не надходить уже там місяць, два, а хтось і чекає вже три місяці. Значить, дивіться, в такому випадку я вам рекомендую не залишати ситуацію на призволяще і поскаржитись до Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Саме ця структура регулює, моніторить та контролює діяльність облгазів як суб'єктів господарювання у сфері комунальних послуг. Тому ви можете написати лист вимогу, пояснити ситуацію і звернутися до Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ви можете безпосередньо зайти на сайт даної організації, там міститься вся контактна інформація. Якщо вам необхідно, будь ласка, чи потрібна допомога для, для того, щоб скласти даний лист вимогу чи контактні дані, я обов'язково вам надам, проконсультую. Тому пробуйте, для того, щоб ці кошти дійсно вам були повернуті. Пробуйте всілякі варіанти, якщо бачите, що облгази, на жаль, в добровільному порядку вам не поспішають повернути дані кошти, переплату за газ. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас обов'язково проконсультую.